Офіційні та сірі iPhone. В чому між ними різниця та де який купувати? Розбираємо. По-перше, річ не у кольорі корпусу. Сірі iPhone, як і інша сіра техніка Apple, завезені в Україну контрабандою, тобто з порушенням податкового законодавства. На відміну від офіційних реселерів, сірі магазини не оформлюють необхідних документів та не платять мита. Саме це дозволяє їм знизити ціну на гаджети для покупців. В іншому це звичайний оригінальний смартфон компанії Apple. Звідки везуть сірі iPhone? З держав, де вони вільно продаються у магазинах Apple Store. Це США, Китай, Японія, Канада, Емірати та країни Євросоюзу. У чому мінуси сірих айфонів, запитаєте ви? В тому, що вони зазвичай сертифіковані під стандарти і правила тих країн, звідки їх завезли, а ці правила і стандарти можуть відрізнятися від наших. Наприклад, можуть бути відмінності в апаратній частині, які стосуються роботи L T E, п'ять G та інших модулів зв'язку. Бувають і функціональні обмеження, блокування під оператора, відсутність eSIM та інше. Але найголовніше — це проблеми з гарантією. У гарантійному випадку ваш айфончик треба буде віддавати по гарантії туди, де його купили офіційно. Наприклад, в Канаду. Окей, зрозуміло. А де ж тоді купувати легально ввезену в Україну техніку Apple? Тут все просто. Йдемо на сайт офіційного дистриб'ютора та шукаємо розділ, в якому зазначаються всі компанії, в яких техніку Apple можна купити офіційно та ще й з офіційною Apple гарантією. Дякую за перегляд.